Так, доброго всім вечора. Сьогодні будемо пробувати фрезерувати вже метал на нашому станочку. Станочок, як ви догадалися, 6R11F3. Написана простенька така управляюча програма. Зараз я вам її покажу. Буквально тут 10 кадрів. Коротко, якщо пробігтися по програмі, то перший кадр ось це допоміжний, тобто ми відміняємо дію корекції, задаємо абсолютну систему відліку. Далі ми змінюємо інструмент 1, запускаємо оберти на робочій подачі 85 мм за хвилину. Фрезеруємо Y0, тобто ми по Y не переміщаємося, Z опускаємося на 2,5 десятки і далі їдемо по X 175. Фреза стоїть тут в мене торцова діаметром 100 мм, 10 пластин. Пластини з напайками ВК8. Ось. Сталь, ну, так звана підстаночна, яка попалася, скоріш за всього, щось похоже на сталь 45. Ну, обробляється так добре. Ви бачите, вже всі грані відфрезеровані. Розміри такі довільні. Скажімо так, головне, щоб була чистота поверхні, така більш-менш, і не перпендикулярність граней. Ну, ось зараз будемо пробувати запускати. Ну, ще можу показати так здалеку. Ось електрошафа, гідростанція. Ну, зараз так буде трошки гудіти. Ось, поїхали. Так, вибиваємо кнопку Reset. Оборотики тут стоять на електрошафі. Тут також. Значить, для початку запускаємо гідростанцію. Ось клавіша. Пуск гідростанції. Ось гідростанція запустилася. Так. І беремо, нажимаємо ось цикл старт. Вибираємо, щоб підтверждаємо, що вставили інструмент Т1 і нажимаємо пуск. Як чуєте, включилися оберти. Оборотики стоять 315, ось нижній, верхній діапазон. Тільки на платформі. Ось вони вальори.
Глибина різання 2,5 мм. Як бачите, бере і бере непогано. Станок жорсткий, жорсткості хватає. Ось. Ну все, пішов викид фрези, зараз вона дійде повністю до заготівки і вернеться в ісходну точку. Давайте перевіримо тиск масла, який в гідростанції. Так, щоб не хліпувало. Ну, отак от процес проходить здалеку. Ось пішло холосте переміщення фрези по програмі. Ну, ось так от. Ну, можна ще зблизька показати отак от зубці фрези. Ну, якість поверхні так, в принципі, мене влаштовує. О. Так що лишається зняти заусню і будемо фрезерувати чистовий контур. Ну, а це вже буде в другому відео, в наступному. Все, дякую за увагу. До наступних зустрічей.